Триває чергова доба протистояння навалі агресора. Світло, вода, інші послуги. Ворог нас без них не залишить. Вітаю в ефірі Алекс Інформ, у студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Про все найголовніше розповімо прямо зараз. Зберігається загроза ракетних обстрілів ворога. Населені пункти на Запоріжжі зазнають ударів і ушкоджень через окупантів. Але наші захисники не затримуються із відповіддю. І міжнародні партнери допомагають. Хроніки воєнного стану далі.
292-га доба протистоянню ворогу. Загарбники намагаються знищувати критичну інфраструктуру міста, щоб залишити людей без світла, тепла та води.
Зберігається загроза ударів з використанням ракет і ударних БПЛА по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Запорізькому напрямку противник обстріляв населені пункти Времівка Донецької області та Зелене Поле, Новопіль, Новодарівка, Малинівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Чарівне і Малі Щербаки Запорізької області.
Загалом за минулу добу 21 населений пункт на Запоріжжі опинився під ворожим обстрілом. За інформацією Нацполіції, надійшло 12 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Напруженою була ніч і на Дніпропетровщині. Військові РФ випустили по Нікопольській та Марганецькій громадах понад 30 снарядів з граду та важкої артилерії. За інформацією голови Дніпропетровської ОВА, минулося без жертв та постраждалих. Ворог протягом минулої доби обстріляв 12 населених пунктів Харківщини, розташованих неподалік лінії зіткнення. Постраждалих немає. В одному з населених пунктів згоріли два дачні будинки. Загарбники обстріляли Херсон та передмістя. Загорілися декілька квартир багатоповерхівки. Внаслідок теракту загинула жінка, ще четверо людей поранено. Насипали і наші захисники. Збройні сили влучили у місце розташування військового формування Вагнера, що знаходилось у Сватові на Луганщині. Кількість поранених та двохсотих уточнюється. Загалом за минулу добу було знищено 620 окупантів, 24 танки, 8 броньованих машин, артилерійська система, 4 безпілотники, стільки ж автотехніки та 2 одиниці спецтехніки. Президент Франції Макрон заявив, що Україна може розраховувати на їхню підтримку стільки, скільки потрібно для повного відновлення свого суверенітету та територіальної цілісності.
Міністр іноземних справ Великобританії повністю підтримує Україну і вважає, що будь-які переговори з РФ мають проводитися лише на умовах нашої держави.
Позиція Великобританії залишається незмінною. Будь-які мирні переговори мають відбутися краще раніше, аніж пізніше. Але вони обов'язково мають проходити за тих умов, про які заявить українська сторона.
Посол України в Німеччині повідомив, що уряд країни пообіцяв передати нашим військовим більше зброї та боєприпасів. До того ж, ведуться переговори щодо постачання сучасних танків. У Словаччині почав працювати ремонтний центр для української військової техніки. Німецька танкобудівна компанія організовує налагодження машин, що були зношені чи пошкоджені під час війни в Україні. Віце-президент Світового банку у справах регіонів Європи та Центральної Азії заявила, що до кінця року фінустанова планує виділити Україні ще понад 1,5 мільярди доларів. Решту коштів направлять наступного року. Президент США Байден підтвердив зобов'язання країни продовжувати надавати Україні допомогу в галузі безпеки, економіки та гуманітарної сфери, а першочергову увагу приділяти зміцненню протиповітряної оборони нашої країни. Про це повідомив офіційний портал Білого дому. 12 грудня в Україні відзначається День сухопутних військ. Саме після заходу піхотинців територія може вважатися відвойованою. Команда «Алекс Інформ» бажає нашим бійцям натхнення і далі гнати ворога і дійти до українських кордонів.
Українське запорізьке зерно залишається ціллю для агресора. Його все ще намагаються вивезти з тимчасово окупованої території. Та відплата вже наближається.
Грабіж зерна з України продовжується. До порту тимчасово окупованого Бердянська прямують вагони з краденою пшеницею. Про це повідомили місцеві ЗМІ. Очевидно, окупанти готуються вкотре вивезти зерно морем. Примусова паспортизація на тимчасово окупованих територіях триває. Окупанти створюють жорсткі умови, щоб без їхнього папірця не можна було існувати. Окупанти та колаборанти чимдуж намагаються створити нібито мирне життя. У Мелітополі гауляйтери готують місто до новорічних свят і звітуються своїй верхівці, що мешканці у захваті. У Бердянську з'явилися товари виробництва Ірану, зокрема солодкі напої та соняшникова олія. Якщо пояснити закупівлю напоїв якось вже можна, то імпорт олії у аграрну країну викликає здивування. А що вже не дивує, так це чергові махінації РФ. Гауляйтер Балицький заявив, що до нового року гривня вийде з обігу на тимчасово окупованих територіях Запоріжжя. Мелітопольці кажуть, рублі, що на них міняють нашу валюту, старого зразка вже давно не використовуються у самій Ерефії.
У Кушугумі Запорізького району чоловіку закортіло випити кави о 5 ранку. Прийшовши до пункту незламності, він вимагав зробити йому гарячого напою. На відмову почав погрожувати ножем. Наразі чоловіка затримали правоохоронці. У Бердянську окупанти затримали пастора Сергія Карпенка. Окупанти діють за протертим до дірок сценарієм, обшукали церкву і начебто знайшли українську символіку. Не вщухає конвеєр з пропагандистськими сюжетами, та теми для них настільки вичерпані, що доводиться придумувати ідеї, що звично не відповідають дійсності.
Заходять з мародерством до квартири, вони знімають відео, начебто в цій квартирі є диверсанти. І є ознака таких відео про те, що якісь там наклейки правого сектора, вони зовсім нові, і там є, вони на камеру знаходять інструкції, як мають діяти диверсанти, і вони знаходять якісь посвідчення ЗСУ. І ми всі розуміємо, що це лише пропаганда і не має нічого спільного з дійсністю.
Нагадаємо, минулої доби було підбито 200 окупантів в одному з кафе у Мелітополі. Міський голова зазначає, що це були не прості військові, а вершки.
Там знаходилися різні угрупування, досить важливі. Перше, те, що самі окупанти відмічають, це спецпідрозділ ФСБ, який відповідав за ведення баз даних, за ведення аналітики. То це були такі програмісти, які подавали інформацію безпосередньо рашистам для того, щоб вони далі чинили терор проти нашого цивільного населення. А друге, це місто досить часто облюбували осетинці, які там знаходилися, відпочивали, які там і безпосередньо жили.
Полум'яні привіти окупантам не завершуються. Минулої доби ЗСУ влучили у Молочанську в місце розташування загарбників, що віджали один із заводів, де й створили базу. Там вони переховували техніку, та тепер її вже немає. У тимчасово окупованому Мелітополі почали з'являтися листівки з рекомендаціями, що робити під час контрнаступу Збройних сил України. Саме такі поради почали з'являтися у Херсоні незадовго до деокупації міста. Український співак Святослав Вакарчук продовжує підтримувати тимчасово окуповані міста, зокрема Мелітополь. Фронтмен гурту «Океан Ельзи» виставив у соцмережі фотографію, де він одягнутий у футболку з написом «Мелітополь – це Україна». Вихователька із Херсона, яка побувала у полоні у загарбників за проукраїнську позицію та волонтерство, підтримала мелітопольців.
Мелітопольцям триматися, вірити в ЗСУ, вони обов'язково прийдуть рано чи пізно. Це однозначно, це 1000%. Ми теж втрачали віру інколи, але те диво, що сталося з Херсоном, станеться і з Мелітополем, і з Бердянськом, і з Донецьком, і з Луганськом, і з Ялтою, і з Севастополем, і з Алуштою, з усіма нашими містами.
Права людей. Вони прописані у багатьох конституціях, у тому числі і українській. До Дня захисту цих прав у Запоріжжі відбувся захід, присвячений перспективам, історії і сьогоденню.
Представники обласної влади зустрілися за круглим столом з науково-студентською спільнотою з нагоди Міжнародного дня захисту прав людини. Під час заходу акцентували увагу на тому, що будь-яка війна – це системне порушення права людей на життя. Протягом 9 місяців війни задокументовано численні факти порушення та насильства. Через ворожий полон пройшли 573 наших земляків, 232 і досі у заручниках. При цьому міжнародні організації демонструють безпорадність щодо порушення права на життя та безпеку. У юристів попереду ще багато роботи. Незалежна Україна вперше стикнулася з такою агресією, і багато практичних аспектів забезпечення захисту прав і свобод людини потребують вдосконалення, а іноді й розробки з нуля.
У вас сконцентровані всі наукові потенціал, людський потенціал людей, які можуть формулювати ці всі завдання і, головне, пропонувати моделі їх вирішення.
Науковці висловили пропозиції щодо вдосконалення алгоритмів захисту прав і свобод українців в умовах війни, особливо в таких чутливих сферах, як депортація українських дітей до РФ та примус до співпраці з ворогом. Спеціалісти кажуть, по-перше, потрібно чітко зафіксувати всі наслідки агресії, щоб можна було поновити права людей.
І по-друге, це забезпечити фундамент для формування сильної держави. Це окремий трек, який передбачає дуже активну роботу по підготовці, по оновленню чинного законодавства, максимальне приведення його у відповідність до стандартів ЄС.
Є свої стандарти і у рятувальників. Вони розповіли про правила безпеки під час блекауту і наполегливо радять: дотримуйтесь їх. Внаслідок масштабних ракетних ударів по енергетичній системі України мільйони громадян залишаються без світла, а деякі без опалення та водопостачання. Таким чином, окупанти, не маючи жодних успіхів на полі бою, намагаються залякати українців. Натомість все більше людей користуються альтернативними джерелами енергії – генераторами, буржуйками та газовими балонами. Однак, як зазначають рятувальники, не всі знають про правила безпечного поводження з цими пристроями. Так, з початку року значно зросла статистика пожеж та отруєння чадним газом в результаті неправильної експлуатації теплогенеруючих пристроїв.
В Запоріжжі лише за 10 днів грудня було 3 звернення по екстрену медичну допомогу саме внаслідок отруєння чадним газом. На жаль, одна дитина загинула. Двигуни внутрішнього згоряння, вони найбільше продукують чадний газ, тому що він утворюється в умовах нестачі кисню, горіння при нестачі кисню, тобто це двигуни внутрішнього згоряння. Один з випадків був якраз пов'язаний з генератором, і один випадок був пов'язаний з електронагрівачем, там, де загинула дитина.
Там були порушення правил експлуатації.
Чадний газ не має запаху та кольору. Він виділяється у разі, якщо генератор працює у квартирі або замкнутому просторі. Фахівці ДСНС зазначають, аби не отримати отруєння, необхідно дотримуватись елементарних правил використання дизельних електростанцій. Зокрема, в жодному випадку не дозволяється встановлювати їх в житлових приміщеннях.
Під час роботи електрогенератора він дуже нагрівається. Тобто, якщо дотронутися до якихось частей генератора, то можна отримати опіки. Третє, це чадний газ. Коли працює генератор, вихлопні гази, от ви бачите, з труби виходять, і якщо це приміщення немає надійної вентиляції, то чадний газ буде накопичуватись.
Чимало громадян запасаються і буржуйками. Вони використовуються для опалення не тільки житлових будинків, але й дач, гаражів, складів, теплиць та інших промислових приміщень. Попри високий попит, такий різновид автономних печей має один суттєвий недолік – високий рівень пожежної небезпеки.
Дані буржуйки допускаються встановлювати лише в будинках житлових до двох поверхів. Вони встановлюються на негорючу підлогу. Якщо у нас підлога горюча, то там виконується або кладка кирпична, або металевий лист негорючий. Також під дверцята буржуйки розміщується металевий лист розміром 70 на 50 сантиметрів.
Аби вберегтись від надзвичайних ситуацій, пов'язаних з використанням таких пристроїв, фахівці радять дотримуватись елементарних правил безпеки, відключати електроприлади від мережі, використовувати стабілізатори напруги, купувати лише сертифіковані прилади та техніку та в жодному випадку не намагатись самостійно відновлювати відсутні електро, водо та газопостачання. Та не лише рятувальники можуть зберегти життя, здоров'я, майно і роботу. Волонтери і ті, хто їх підтримують, також працюють. Саме про них наша наступна розповідь.
Без працюючої економіки ми не зможемо перемогти. Тож держава намагається підтримати підприємців, які попри всі труднощі воєнного стану працюють і забезпечують роботою свій персонал. З 1 липня в Україні діє програма, що дає змогу отримати грант на суму від 50 до 250 тисяч гривень на створення або розвиток власного бізнесу.
Хто може взяти участь? Можуть взяти участь громадяни України, які планують проводити власну діяльність на території підконтрольній Україні.
Це також можуть взяти участь і внутрішньо переміщені особи, які, на жаль, втратили житло або втратили роботу, втратили власний бізнес і вимушені були переїхати. Також в цій програмі можуть взяти участь і уже діючі підприємці. Це як фізичні особи-підприємці, так і юридичні особи.
За 5,5 місяців існування програми підтримки малого та середнього бізнесу в Запорізькій області було схвалено більше півсотні заявок на отримання грантів. 20 підприємців вже отримали кошти, в тому числі 4 внутрішньо переміщені особи. Загальна сума виплат склала більше 5 мільйонів гривень. Серед тих, хто скористався підтримкою держави, був і запорізький підприємець Артем Тарасов.
Через портал «Дія» я подав заяву, її протягом неділі розглянули, перевірили мою ділову репутацію та назначили співбесіду через систему Zoom. Після проходження співбесіди грант був одобрений. Це зайняло 20 календарних днів. Протягом місяця гроші були вже отримані на спеціальний рахунок в Ощадбанку.
250 тисяч грантових коштів підприємець використав на закупівлю сировини та обладнання, деревообробних станків та системи аспірації в свій столярний цех. Завдяки цьому зміг розширити власне виробництво. Якщо до війни цех виробляв дерев'яні піддони для підприємств критичної інфраструктури, то зараз до асортименту продукції додалися дерев'яні меблі.
Зараз до нас звернулася благочинна організація «Лікарі без кордонів». Ми для них робимо лавки для бомбосховищ. Також після отримання гранту в нас з'явилася можливість участвувати в комерційних тендерах на дерев'яну продукцію. Ми виграли вже після отримання гранту два тендери на виробництво хлібних лотків для теж критичної інфраструктури нашого міста.
Головною умовою для отримання гранту було створення нових робочих місць. Зараз на виробництві працюють кілька нових співробітників, та підприємець планує збільшити колектив, якщо буде вистачати замовлень.
Під час війни було важко знайти роботу. Мені пощастило за фахом працювати. Знайшов, ну, вільне місце і зараз тепер працюю.
Інформацію про грант на власну справу можна отримати у застосунку «Дія» у розділі «Державні послуги онлайн». За консультацією також можна звернутися до будь-якого відділення Ощадбанку або до Запорізького обласного центру зайнятості. Приклад запорізького підприємця Артема Тарасова показує, що нічого неможливого немає. Головне – зважитися і діяти.
У тому числі варто діяти на користь дітей, бо вони одна з найбільш вразливих категорій населення у будь-який час, тим більше воєнний. Ви не повірите, але впоратися зі стресом та іншими наслідками дій ворога можуть бібліотеки.
Моторошні події, що зараз переживає Україна, неабияк позначаються на психіці та ментальному здоров'ї громадян. Особливо вразливою категорією є діти з інвалідністю. Аби допомогти малечі знизити рівень стресу, впоратися з емоційним навантаженням та відволікти від жахів війни, громадська організація «Українська спілка інвалідів» познайомила дітей та їхніх батьків з першою інклюзивною бібліотекою Запоріжжя.
Наша громадська організація організувала такий захід для того, щоб дітки, які проживають в місті Запоріжжя, дітки, які вимушено переміщених сімей, дітки, які зараз навчаються і проживають з батьками в місті Запоріжжя, щоб вони познайомилися з бібліотекою, щоб вони мали можливість поспілкуватися. Назва нашого заходу «Бібліотека – це територія надії і добра».
Дітлахам було представлено цікавинки літератури, що є в бібліотеці. Семирічний Денис захоплюється тваринним світом, тож юнак одразу знайшов книгу до душі.
Вот питон, удав, земы, змеи. Вот змея вот что поглатывает крысу. И вот это питон. Вот это такая я. А вот ящерица. Это варан.
Як зазначає завідувачка бібліотеки, заклад повністю облаштований для людей з інвалідністю. Зокрема, для осіб з вадами зору у книгарні зробили позначки шрифтом Брайля та закупили спеціальну літературу. Для слабозорих придбали книги з 18 кеглем.
Такої літератури поки ще небагато, але планується, щоб було більше. У нас 43 комплекти шрифтом Брайля і 70 комплектів великим кеглем для дітей, які слабозорі. Ця література не тільки для дітей, а й для дорослих. Вона на різні вікові категорії і різні тематики. Вона яскраво ілюстрована. Тут і шрифт Брайля, і великий кегель. Це для дітей.
Також фахівці провели для малечі майстер-клас із виготовлення власної книжечки. Читаємо, відновлюємось та перемагаємо.
Ще раз нагадуємо про День сухопутних військ Збройних сил України. Команда «Алекс Інформ» бажає нашим захисникам стійкості, а ворогу тікати швидко і далеко. Стежте за подальшими ефірами на ALEX.ua, повідомленнями у Телеграм на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Віримо у ЗСУ, віримо у наших захисників і захисниць, віримо у перемогу. І все буде Україна!